Друзі, колеги, вітаю! З вами знову я, Roman Odynets, автор найкращих в світі м'яких меблів «Трансформер». Зараз ми в колаборації з власником компанії Charm розробляємо, як ви вже знаєте, а якщо не знаєте, то переходьте на відео на цьому каналі і дивіться, ми розробляємо дизайн взуття. Вчора ми з вами розглянули передню частину і сказали, що вона має бути в дизайні три D. Тобто а, пальчики на ножках мають рухатись не лише отак от, а ще і за висотою. Тобто в системі координат це буде X, Y і Z. Далі ми наступним кроком ми маємо з вами сказати, як буде вигляд, виглядати задня частина. Тобто отут ми маємо основу, отут передня частина, ми сказали, що це три D дизайн використовуємо, в тривимірний. А задню частину, ви знаєте, що вона, як в наших сучасних трендах кажуть, вона має бути анатомічна. Тому ми з вами маємо угледіти певну закономірність, яку я ще не знайшов. Я не розумію, яка має бути висота оцієї, оцієї частини, аби е, вдовільнити потреби індивідуальні кожного носія, тобто кожного, хто буде це взуття взувати, вдягати, як, як вам завгодно. І ми маємо ще тут врахувати е, особливості е, анатомії всієї стопи. Пам'ятаєте, ми говорили, що у нас є е, п'ята, є основна частина і є ще п'ять. Тобто у нас загалом е, ми нараховуємо сім елементів. Можемо сказати про ще один там, де є супінатор. Тож, друзі, продовжуємо наші, наші дослідження, докладаємо розуму, вимірів нових і продовжуємо розробки. Наразі я вас е, тримаю в курсі, тож підписуйтесь, слідкуйте, обов'язково ставайте на бік дизайну, творчості. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей!